Всім привіт! З вами Клоун 18, і що ж, ми почнемо з вами нову гру. Просто я вже це робив. Так що, let's go. Я вибираю трудний.
Dad, can you take Mr. Hopp tonight? He scares me.
Come on now, Ruby. What would Nana think if she heard you say that?
But I...
She made him just for you. Look, I'll leave your nightlight on. Just try and get some sleep, yeah? Good night.
Good night.
Бачите, ось мігає світло. Як і кролик. Так. Ми хотіли заснути, але ніхуя. І що, у нас починається гра. Іти в кімнату батьків. Так, я перестрибнув. Оп. Збираємо це. Так, нашу главну героїню звати Рубі. Блять, все, Рубі. А. Тільки щоб встановлювати енергію. Короче, ви зрозуміли, да, що не потрібно наступати на іграшки. Так, це я вроді запам'ятав. Оп. Так, дивіться уважно. Он бачу. Хуй. Стоїть, блядь. Шляпа ёбана, блядь. Стоїть нахуй там. Стоїть і дрочить, блядь. Ёбаний, сука. Кролик нахуй. Так, друзі, обережненько. Перестрибуємо. Блядь. Ну, як завжди, це ж я нахуй. Так, ми прийшли до своєї кімнати. А, почекай, нам ж не сюди, йоба народ. Трохи запутав я. Нам ж потрібно не сюди. Ой, ебать, я вже навчився стрибати. Так, йдемо. Може сюди не йшов, йоба народ.
Так, ну, поки що це хуйня, типа, це ж обучаюча хуйня. Так.
Mum, Dad, where are you?
Єба, мама, тато, ви де?
Bad dream.
Так. Тут вона сказала, що це повинен був бути поганий сон. Що ж, прямуємо. Так, ми йдемо сюди. Спокійно, друзі. Ключі. Тихо, друзі, все нормально. Воно пройде. Є, друзі. Так, друзі, я досюди дійшов, і в мене вже третє завдання — знайти маму Рубі. Так, йдемо сюди. Стиралка. Угу. Що у нас тут, друзі? Угу. Календар. Ніхуя. Так, все, ключ у нас, друзі. Що ж, друзі, на цьому все. З вами був я, 18 клоун. <laughs> Всім пока.